Всіх святом Благовіщення. Ми з Арсеном вирішили трошечки покататися після дощику по лісі. Ставок копається любителям ставка. Відео знімається. Все буде показано. Тут ще штих треба копати. Плівочку геотекстиль замовили. А ми їдемо трошечки катнемося на ліфанчику. Після дощу мокро. Але ми ж не на Хонді, ми на ліфані, правда? Буде тепло. Поїдемо на асфальт. На Хонді. Їдемо до річки. Їдемо помаленьку. Десь 2 кілометри по лісу. Тут дуже мокро. Я би сам газував, а з тобою ні. На тяжечку, легенько. Там тут треба обережно, бо палки всякі. Так. Скільки дерев попадало за зиму. О, ми вже на Заберестах. Вулиця Заберести, Денисів, через колію. Не був тут? Зараз ми побачимо капличку, річку Стрипу, джерельце. Їдемо до каплички. Їдемо до каплички. Їдемо. О, так. Хтось лапає.
Пам'ятаю, ми тут робили.
З ким?
Ми тут на канікули з Богом. Ми тут були, тут там
Стаємо.
Я пам'ятаю
Так, файно тут, правда?
священника Андрійко жаба.
Туйки посаджені, сосна. Ми трошки неправильно заходимо, але вже. О! Арсен, ми грали гру. Хто перший знайде квіточки.
А.
От, маті мачеха. До речі, дуже лікарська рослина. Колись ми в дитинстві збирали ті квіточки.
Ого. Тут.
Протизапальне. Пресвята Богородиця. А сьогодні якраз Благовіщення. Велике, дуже велике свято. Джерело. Он жабка дохла плаває. Бачиш?
Угу.
Тут є кружка, можна попити. Ну я би не пив, бо там жабка дохла. <laughs>
Я тут був.
А о, скільки тут є недохлих жабок. Диви. Диви, які великі.
Ну.
У них вже починається сезон розмноження. Вже марцюються.
А це там, напевно,
А то ось стікає в цей. В річку Стрипу.
тут Андрійко був жабку не.
Не боїш часть.
Так.
Щось клює, ні?
Охой.
Не хоче? Мотиля треба, ні? Чи маєте?
Та воно і не знає, що хоче. То вже плотва не хоче брати. Вже буде починала тертися.
Ну. Що кінооператор получилося? Показуй. Ай, молодець.
Болото скаче! Боїшся? Боже, болото понаскакувало поза сідушку. А? Трошки покаталися. А в лісі так тихенько, тільки пташок чути. Арсен, ти як? Зловив кайф від їзди? Класно, правда? Має таку балаклаву тепленьку. Опинилися біля барвіночку. І будемо їхати додому. Трошечки нагуляли собі апетиту. Там мама пельмяшки варить, правда? <laughs> І зараз зробимо відео. Це буде таке святкове відео.